Друзі, показую ще раз, як користуватися акумуляторним секатором, бо багато людей, які придбали, ну, ще поки не знають, не розуміють і пробують його запустити, і не виходить. Так от показую. Акумуляторний секатор. Акумулятор. Вставляємо акумулятор в секатор. Для того, щоб його запустити, потрібно натиснути кнопочку отут, загориться індикатор і двічі швидко потрібно натиснути на цей курок. Показую. Все, секатор запрацював. Можемо працювати. Коли ми хочемо зменшити зазор, для того, щоб обрізати щось там тонесеньке, малину, там, гіллячки тоненькі, то можна зменшити зазор. Робиться це так. Натискаємо курок, прозвучить зумер і відпускаємо курок. Все, тепер зазор маленький, бачите? Працюємо. Щоб збільшити, знову натиснути курок, прозвучить зумер, відпускаємо курок. Все, леза відкрились повністю. Для того, щоб вимкнути його зовсім, скласти там в торбинку чи кудись в чехол, щоб ці зуби не були відкриті леза, бо це небезпечно. Знову натискаємо на курок, прозвучить два зумера, і ми натискаємо кнопочку на самому секаторі, вимикаємо його. Показую. Все, повністю вимкнули. Ми натискаємо на курок, нічого вже не працює. Можна знімати акумулятор. А можна не знімати.